Вони не знали, що друг їх видав катам червоної Москви. Вони не знали, що друг їх видав катам червоної Москви.
Таких пісень рідко де почуєш.
Як їх криївку оточили, кричать: «Бандера, Руки вверх!»
Криївка, знаєш, що таке? Де ховалися під землю, такі схорони у лісі. Дерево змістив, сховалися, закрили.
Хтось крикнув: «Слава
І ті росіяни, ті НКВДісти йшли і не знаходили.
Ми не здамося, краще смерть». Хтось крикнув: «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть». І тут три браття поцілувались, ніхто пощади не просив, і більш не рвалися гранати, і кулемет не строкотів, і більш не рвалися гранати, і кулемет не строкотів. І ми боротися будемо проти кривавих ворогів, і вічну пам'ять збережемо про мужніх хлопців трьох братів, і вічну пам'ять збережемо про мужніх хлопців трьох братів.
Та де я знаю ту пісню?
Чому ні?
Повстанська пісня, повстанська пісня, да.